Класні можна зробити комплекти чобіт на, на осінь, на зараз і на зиму. Народ, дивіться. Це у нас неопрен Леміго. Е, Неопрена робляться водолазний костюм. дві тисячі шістсот вони коштують. Підошва йде термокаучук, резина, яка на морозі не добіє. Е, Вона однаково еластична, що при плюсі, що при мінусі. Тобто м, використання плюс п'ятнадцять, мінус п'ять. Е, Неопрен водолазний костюм, повторюсь, робить. Далі є Caribou Pro, шкіра верх, є Hunter Pro, тканина верх. З водовідштовхуючим ефектом, що шкіра, що тканина. Галоші йдуть однакові з термокаучука, так як тут підошва йде. Тобто на морозі не добіє, не слизько і тепло буде в ноги. Далі, тут це у нас демісезонка. Це у нас уже зимові мінус п'ятдесят. Бачите, чулок іде з натуральної овчини, що тут, що тут. Е, Язички тут у них вшиті, виходить, там і там. Тут ще додаткова затяжка зверху йде, що можна е, затягнути, щоб ніяке сміття туди не попадало. По грязі, ці ви, в принципі, ось по цю висоту ви можете пройтися по воді, ноги залишаться сухі. Е, і стояти навіть зможете по цю висоту. Тут ви можете пройтися ось по цю висоту і орієнтовно ось по цю висоту просто пройтися по воді. Стояти можна тільки ось по цьому, тому що тканина то з водовідштовхуючим ефектом, але десь по швам все рівно починає, ну, затікати, протікати. Тобто мінус п'ятдесят витримують Демар Hunter Pro, Демар Caribou Pro. Ось такі в мене чоботи. Мінус десять, мінус п'ятнадцять, я в них був на рибалці. Звичайний тонкий носочок, все прекрасно, все чудово. Тому по цінам дві тисячі шістсот, чотири тисячі шістсот п'ятдесят, три тисячі дев'ятсот гривень, і ви будете взуті і в теплі, ножки завжди ваші будуть в теплі.